Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військові події на фронтах російсько-української війни будемо говорити з військовим аналітиком Олександром Коваленко. З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, вас також вітаю і закликаю ставити вподобайки, підписуйтесь на нас, коментарі, ну і дзвоники протискайте, все те, що нам допомагає розвиватися. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, от дуже багато різних у соцмереж повідомлень про те, що от зараз ота частина військових миротворців, так званих, яких зараз Російська Федерація відкликає із Нагірного Карабаху, повернеться в Україну і зараз переломить події на фронті. Наскільки це взагалі можливо, який там у них потенціал і чи варто нам боятися?
Ні, ну вони не переломлять ніяких подій в зоні бойових дій в Україні. Банально чому? Тому що їх менше, ніж 2000. Ну, що там ці 2000 зроблять? 2 дні втрат двохсотими у росіян. Тут інший момент. Вони можуть підсилити той чи інший напрямок. Справа у тому, що ті підрозділи, які знаходилися в Карабасі, це підрозділи зі складу 15-ї окремої мотострілецької бригади ОМСБР, зі складу 2-ї загальновійськової армії, яка відносилась до Центрального військового округу. Скоріше за все, ці підрозділи вони відправляться саме в одну з локацій, де і знаходилися або знаходяться зараз представники 15-ї МСБР, тобто це або район Кремінної, Лиманський напрямок, який є фактично основною локацією контролю для 2-ї ЗВО, а також 15-ї МСБР безпосередньо до того, як її в 23-му році не перевели під Авдіївку. Саме 15-та МСБР, як одна з найбільш боєздатних, вона приймала участь у наступі на Авдіївку. Цілком можливо, що ці підрозділи там і з'являться. Не виключаю, що, можливо, їх можуть передислокувати під Часів Яр. Часів Яр є зараз дуже важливим, можливо, навіть напрямок Очеретине. Також це цілком можливий цей варіант, тому що Очеретине для них також стає такий напрямок у зв'язку з проходженням, ну, скажімо так, повз наші лінії оборони є досить перспективним. Хоча саме Очеретине, воно таке ж непросте по наступальним діям, ніж будь-який інший напрямок. Тому так, з іншого боку, ці підрозділи, вони не мають важкоброньованої техніки, вони переважно мають на озброєнні бойові броньовані машини типу БТР-82.
але в повній штатній комплектації щодо такої кількості особового складу, а також велику кількість автомобільного транспорту та спеціальної техніки. Тому у цьому питанні вони технічно більш краще забезпечені, аніж середньостатистичні підрозділи, які вже у росіян знаходяться в зоні бойових дій, в яких, в принципі, з штатною комплектацією переважно великий дефіцит. Тому дивимось, скажімо так, критично якось це не вплине на ситуацію. Але на тому напрямку, на якому вони з'являться, ну так, дійсно, це правда, будуть проблеми для наших підрозділів деякий час, допоки ці російські миротворці, вони не сточаться об нашу оборону.
От про їхню миротворчість хотів розпитати, пане Олександре. Ми пам'ятаємо події конфронтації Азербайджану і Вірменії, коли оці миротворці ніяк не повпливали на заморозку цього конфлікту подальшу або за те, що вони мали б відповідати от розхід цих сторін в різні сторони, так і так далі. А вони ніякої участі в бойових діях не беруть, просто спостерігають. От в плані мотивації, в плані їхнього досвіду, що про них можете сказати?
Я можу сказати, що це фактично є регуляри, це регулярні війська. Вони мають відповідний досвід служби. Це, ну, те, як казали б до 2022 року, елітні професійні підрозділи.
Угу.
Але вони не мають бойового досвіду повномасштабних бойових дій, на кшталт тих, які відбуваються в Україні. Тому, з одного боку, вони мають перевагу перед мобілізованими в тому, що в них є досвід загальновійськової служби, а з іншого боку, середньостатистичний мобілізований, який потрапляє в зону бойових дій та виживає там протягом 3-4 місяців, він має більш досвіду виживання в таких умовах, аніж середньостатистичний російський кадровий військовий, який ніколи не був в таких умовах, хоча і має за плечами 10 років досвіду. Ось саме російські підрозділи з Карабаху, вони переважно це саме друга категорія.
Ну от серед того, що ви зазначили, вони оснащені бойовими машинами піхоти, так якимись важкими, не важкими, а броньованими автомобілями, в принципі, на належному рівні, те, чим не можуть похизуватися частини російського війська всередині нашої держави. Постійно у своєму телеграм-пабліку ви зазначаєте, що там дійсно великі проблеми в цьому плані у росіян є. І далі про техніку. У нас є вже підтверджена інформація від Головного управління розвідки стосовно наслідків удару по авіабазі в Джанкої в Криму, і там мінус техніка. Це 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО і апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М».
Як так вийшло, що начебто, ну, майже найновіша, тому що я чув там щось стосовно С-500 готується, так, на Росії, найновіша система протиповітряної оборони не змогла відбитися від удару, ну, якоїсь там України, якою, ну, по суті, вже не мало б існувати, за словами там російської пропаганди.
Ну, я навіть не знаю, як це сталося. Щось дивне відбувається. Фундамент М – це дійсно дуже цікава, до речі, система. Чим вона цікава? Тут треба просто розуміти, а що знаходилось в Джанкої. А в Джанкої знаходився 18-й зенитно-ракетний полк, один з їх дивізіонів. А це дуже цікавий 18-й ЗРП, тому що на озброєнні цього полку переважно знаходяться РЛС, радіолокаційні станції управління типу 92Н2Е. А тут є невеличкий момент. Він полягає у тому, що це не радіолокаційна станція кругового обзору, вона секторальна. В неї є відповідні обмеження. І тому на весь полк, на весь 18-й ЗРП було використано всього-навсього одну, там було в складі всього-навсього одна РЛС 91Н6Е, яка саме кругового обзору. Одна на весь полк. А на хвилиночку, 18-й ЗРП, він розміщується не тільки в Джанкої. В Джанкої розміщується його дивізіон, а він також розміщується на мисі Тарханкут. Він розміщується поблизу Феодосії. Ну, різні напрямки, десятки кілометрів насправді. І окрім всього іншого, по деяким локаціям їм допомагали радіолокаційні системи кругового обзору ще з С-300, які використовувались для комплексів С-300. Тобто такий дуже цікавий мікс. І ось найцікавіше. Фундамент М знаходився там не просто так. Фундамент М, ну, невідомо про його загальні характеристики, які він має. Але відомо те, що його основна функція – це синхронізація між собою роботи усіх систем протиповітряної оборони, пускових установок, РЛС, управління і так далі. Він повинен був синхронізувати дії усього 18-го ЗРП.
А скільки це дивізіонів, пане Олександре?
Ні, ну як на мене, вдалося у нього це причудово.
А скільки це дивізіонів? От зараз зазначається в соцмережах, що це мінус один дивізіон ППО Російської Федерації.
Ні. Ні, так, це, якщо ми говоримо про Джанкой, це мінус один дивізіон, фактично.
Угу.
А якщо ми загально говоримо про 18-й ЗРП, це 3 дивізіони. Тобто Джанкой, Мис Тарханкут і Феодосія.
Угу. Угу. Якби ми три дивізіони зараз вимкнули б, можна було б спокійно атакувати усім, чим можна в плані повітряних засобів ураження Крим, і вони б не відбивалися б вже, так?
Ну, не усі, ми говоримо про дивізіони засобів великого радіусу дії, а є допоміжні малого радіусу дії, середнього радіусу дії, тобто ось такі елементи.
Ага.
Хоча все залежить від тієї номенклатури, яку ми використовуємо. Якщо це якась балістична ракета, ну балістичну ракету не зіб'є ЗРК «Панцир С-1».
Типу С-400, С-300 вимкнули, але ще є в них там тури, так, оці самі панцирі і так далі.
А якщо ми говоримо про балістичні загрози, то навіть і не Тор-М2, це ЗРК Бук-М3. Ось саме цей комплекс, він працює по балістичним цілям.
Угу.
А все інше – ні. Ну, як все інше? Все інше середнього та малого радіусу дії.
Дуже цікаво останнім часом спостерігати за розширенням номенклатури озброєння або засобів захисту Збройних сил Російської Федерації, які уражаються нашими засобами ураження. Так, ну, той самий фундамент М, ну, мені здається, ну, я точно раніше не чув про таке, а ще раніше була інформація про ураження Небо-У на території Російської Федерації, так, і це якісь такі штуки, як я уявляю, щось таке не дуже масового виробництва, щось таке рідкісне, і, напевно, що важко це все відновлювати, так, згодом, пане Олександре. От в цьому плані можете зазначити рівень втрат і непоправність цих втрат, або, можливо, поправність?
Ні, навпаки, вони не можуть це якось швидко відновити. Справа в тому, що коли ми говоримо про компоненту протиповітряної оборони, вона відновлюється не дуже швидко. Навіть ремонтувати складно ці комплекси, якщо ми говоримо про Російську Федерацію. І про створення чогось нового, більш ефективного, це ще більша проблема. А якщо це якась нова модифікація, чи це щось радянське, яке є в наявності, але яке вже не виробляється, то це взагалі незворотня втрата. Тому усі ці комплекси, так, ми про них не багато чули, тому що вони були під грифом таємно, найвищим грифом таємно. А коли про них стало відомо, то навіть усі їх характеристики не були до кінця відомі, а які насправді в них характеристики тактико-технічні, ТХ які? Що про них можна сказати?
Тому і в випадку з знищенням таких рідкісних РЛС або засобів радіотехнічної боротьби, росіяни дійсно вони програють. Багатьма з ними вони користувалися для того, щоб спостерігати за нашим повітряним простором. Вони їх використовували саме для цього, а їх знищення значно зменшує їх інформативність. Який вихід? Створити нову? Ні. Перетягнути десь з півночі або зі сходу, з далекого сходу ще одну таку систему. А їх небагато. Їх дуже, вони дійсно, це одиниці. І росіяни таким чином поступово втрачають те, що залишилося в них у спадок від Радянського Союзу, і втрачають свій потенціал по захисту своєї території. І тут навіть не питання в протидії з Україною, що ми зможемо при цьому наносити більш ефективно удари по території Російської Федерації. Це, звісно, це ми розуміємо, це і так зрозуміло. Найцікавіше те, що це бачать конкуренти Росії. А в геополітичному контексті я говорю навіть не про США, я говорю не про цей колективний Захід, яким лякає Соловйов та Сімоньян росіян. Ні. Я говорю про тих, хто дійсно має такі собі плани по захопленню території Російської Федерації в перспективі тим чи іншим засобом, гібридним, відкритим, ну, той самий Китай, наприклад.
Ми бачимо, що стараються наші спецслужби так якось уражати щось таке цікаве, і ну, мені здається, це асиметричний метод ведення війни, так, такий цікавий, високотехнологічний. І тут читаю думки різних аналітиків, говорять, от ми поступово стараємося вибивати якомога більше А-50, ось цих от очей у небі, вибиваємо, вже бачимо на землі ці самі очі. Якщо не помиляюсь, то Небо-У, по суті, це такий аналог А-50 тільки на землі, тим паче, що він на території Російської Федерації розташований і б'є десь туди в глибину нашої держави. А що тоді буде? От давайте уявимо, пане Олександре, поясніть мені і нашим глядачам, якщо вони позбудуться цих очей саме незадовго до появи у нашому небі наших засобів повітряного ураження в обличчі F-16 та озброєння, які будуть на цих літаках.
В принципі, це ускладнює декілька моментів для російських окупантів. Ускладнює процес перехоплення повітряних засобів ураження, ну, типу ракет, крилатих ракет типу повітря-поверхня. А також це ускладнює перехоплення і поверхня-поверхня ракет такого типу, бо все, що знаходиться в повітряному просторі, це фіксується даними засобами.
Інший момент – це вже щодо агресії проти самої України, це удари по території України. А-50 і інші засоби, вони допомагали, доповнювали загальну їх систему проведення розвідувальної діяльності, коригування до наведення ударів по території України. І у випадку, коли вони не зможуть цього робити, їх функціонал нанесення ударів по території України крилатими ракетами Х-101 555 або КРБ «Калібр», він буде неповноцінним. Аналогічно Х-47М2 «Кінжал». Тобто в них з цим будуть виникати проблеми з точністю, з коригуванням цих ударів, з дорозвідувальною інформацією, яку вони будуть отримувати, і так далі. З А-50 вони намагаються зараз діяти максимально обережно, а от з іншими стаціонарними сухопутними комплексами неможливо робити це обережно. Вони знаходяться на одному місці, вони досить великі і вони не рухаються.
Це щось таке без колісної бази, так, пане Олександре?
Ну, переважно так, переважно вони такі і є. Вони не представляють собою щось таке мобільне, яке постійно пересувається. Ну, Небо-У, в принципі, так, воно може пересуватися, все таке інше. Але у них є така дуже цікава РЛС П-70, яка взагалі це двоповерхова будівля. Це банально двоповерхова така велика будівля, яка має великий радіус кругового обзору, але і вона стаціонарна, її не взяти, просто перевести кудись там досить легко. Тому, в принципі, для росіян поступово виникає ось ця ситуація, проблематика, коли їх починають витісняти саме з нашого повітряного простору, як в питаннях тактичної авіації, так і розвідувальної, і розвідувальної діяльності, і стратегічної авіації. Вони намагаються якось зараз це комбінувати з розвідувальними БПЛА, але це не надає достатнього ефекту. Тобто вглиб тилової України їм буде все складніше та складніше наносити ефективні високоточні удари.
І наостанок, пане Олександре, от цікава стаття у такому, скажімо так, дуже відомому і, скажімо так, цікавому виданні Newsweek вийшла про те, що Україна перетнула ядерну червону лінію Кремля після того, як українським безпілотником був атакований російський об'єкт на території Мордовії, де могла бути зачеплена частина мережі раннього попередження про ядерний удар, у тому числі з використанням балістичних ракет. Там розташований, начебто, ну, Newsweek зазначає, загоризонтний радар 29Б6, контейнер. Удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній. Ну, вже скільки ми їх напорушували, всі пам'ятаємо, але от ваша думка, пане Олександре, боятися тепер віримо?
Ну все, завтра щось ядерне прилетить вже десь кудись. Ну, зачекаємо, подивимось, наскільки правий Newsweek. Чи це черговий хайп від чергового таблоїда. А в принципі, ну, червоні лінії від Росії, я взагалі здивований, що про них згадують західні ЗМІ, тому що червоні лінії від Росії – це все одно ще останнє китайське попередження від Китаю.
Угу.
Ми пам'ятаємо, скільки їх було до Тайваню. Якщо я не помиляюсь, більше ніж 1600 останніх попереджень. Ну, це померти можна вже, і твої онуки будуть ці останні попередження давати, якщо їх 1600.
Угу.
Отже, це те ж саме, що і червоні лінії від Росії. Ну, влучили. Ну, мабуть, навіть і пошкодили цей контейнер. Хто знає, ну, мабуть, він вже і не працює. Що далі? Ну от, дуже цікаво, що далі? Побачимо, тільки час все розсудить.
Звісно ж, будемо стежити, і в тому числі з вашою допомогою, пане Олександре, дякую, що долучилися. Олександр Коваленко, військовий аналітик, з нами спілкувався. Дякую нашим глядачам за кожен лайк, за підписку, за коментар і дзвоник. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові. До зв'язку.